Добрий день, шановні любителі сонячної ягоди. Сьогодні 10 травня і невеличкий огляд виноградника в Київщині. Бачимо кущ Юпітера живий, відновився після заморозків. От. Таке враження, що мама пообривала все сухе. Ну, або він міг би і не померзнути. Хоча, схоже, що все-таки мерз і відбивав знову. Що ми зробимо? Ми вже наче заморозків не обіцяють, ми трохи пронормуємо, тобто лишимо пагони з гронками. От, а отакі от поприбираємо. Ну, так легенько пальчиком. Чик-чик. От, також подивимось молоднячок. І, скоріш за все, покропимо ядами. Там полуницю буду кропити, може трошки кропану рано, але, як я казав, коли добираюсь, тоді й кроплю. От, ну, коротше, таке от прибираємо. І коли от їх багато, наприклад, ось бачите, поруч 1, 2, 3 великі, ось маленький, навіть він там, скоріш за все, з гронкою, все одно це прибираємо. Оп, ну так зараз пронормую, підемо далі. Ось конвалія. Так само мерзла. До речі, тут не прибрано, тут якраз гарно видно, як вона мерзла. Тому прибираємо це все, що померзло, трохи лишаємо плюс-мінус, щоб було йому що рости, де подвійне, одну слабшу прибираємо. От, що в нас тут? Ось така ось, здається, що наче трохи жива, там пасинка пускає, але краще таке прибрати. Ось, ну, бачите, яка текстура така, наче темнувата проти звичайного пагону. Ось потемніло, воно все одно потім пропаде. Тому краще ось лишили пагінець, брунічку, от вона собі виросте та й буде знову жити. От, тому прибираємо ось таке, ось тут лишаємо, та й щось виросте, відновиться. А до речі, може бути, що навіть побачимо якусь сигнальну гронку цього року. Побачимо, як доживе до осені. Ізабела, як завжди, їй майже фіолетово. От, розпускається рано, тримає заморозки, вже пишна. Не знаю, коли до неї доберусь, бо її також треба нормувати, бо це все загущення, це чересчур. Ну і, звісно, купа гронок. До речі, я сказав, що заморозків не буде. Насправді не факт. Колись був такий гарний заморозок чи приморозок 25-го, десь в кінці травня. Але я просто дуже надіюсь, що нічого не буде, <laughs> бо нема як. От, перед кущем Гарольда, от, як бачимо, зеленої маси тут вистачає. Зараз на його прикладі трошки покажу, як нормую. Отже, така дрібниця, ось це дрібненьке. Чи треба мені, щоб з нього пішов такий новий пагін? Наче не треба, тому я поки оце прибираю. Так, тут пагінець з Суцвіттям. Там раніше гроно казав, ні суцвіття. Тут суцвіттям це лишимо, воно піде туди вверх. Ось, оце показує вниз. Точно буде незручне. Отам щось росте незрозуміле, воно щось незрозуміле. Отут, якщо лишимо, ну воно буде трошки конкурувати. Це також спокійненько прибираємо. Ось, бачите, з примороженої бруньки виростало, ось його покрутило. Це також прибираємо точно. І до цього нам треба трошки вибрати. Дивимось на цю, вона дуже дивна і в неї вже немає верхівки. Да? Ось тут верхівка є, тут верхівки немає. Точно прибираємо, бо це просто буде гроно з декількома листочками. Так, тин-тин. Тут зачатки гронка є, не фокусується. Тобто тут також гронка є, ну, суцвіття є, прибираємо, щоб тут лишилось. Оце піде вверх, це слабше приберемо, цю пустимо сюди, бо нам між пагонами треба по 10 см. Ось тут, до речі, цікаво, бачите, три бруньки прокинулись, одна сильна, і он уже, божечки, то він сантиметрів вже 30, як лінійка, може 25, і вже пасинки ростуть. От, і тут же збоку ще є, і він також з гронкою. От. Чим мені подобається Гарольд, що він може там, з відновлюючих бруньок також хоч якийсь врожай давати, що зовсім без врожаю не лишитись. Відповідно, лишив тільки самий сильний пагін, то прибрали. І тут що ми бачимо? Тут ми бачимо, у нас просто якесь дуже багато пагонів один на одному. Бачимо дві бруньки, так, ось одна друга. Я думаю, лишити обидва, бо тут не дуже багато пагонів, і ми їх пустимо, тут місця буде досить. Але треба лишити два. Я, мабуть, приберу ось цей. Собі так придумав. Оцей буде і ось цей буде. От, і тут щось багато листочків. Вони затуляють один самі себе, також приберемо. От, і воно буде ось так. Раз, раз, good. Побігли далі. Тут лишаємо. Тут що? Тут буде. Правда, також, наче зупинилось в рості, побачимо. Пагін є, пагін є. О, тут навіть два розберуться. Отут не забуваємо виламати двійник. От. Тут є, тут є, я тут лишу один. Тобто такий от гарненький пагін все одно не пошкодував, виламав, бо треба, щоб навантаження було адекватне. Ну, це дрібницю, всю цю дрібноту прибираємо, ось вона. Ось отаке. Воно поки прокинеться, вже буде вечір. О, якийсь павучок у нас сидить. Цікаво, такого не бачив. Так, ось цю дрібноту прибираємо. Тут 4 пагони. Ну, я думаю, їх плюс-мінус розпихаю. Точніше, 3 розпихаю, цей приберу. От, і ті показують вверх, будуть зручно. Так, тут один. Йому і так сумно. О, тут видно, як гарно прихопило. Тому це все, цю всю дрібнотику прихопило і просто почистим. Ось цей багато лишив запасу, бачите, поріс всередину. Наче був нормальний, але також. От, приберемо те, що прихопило, те, що мале, слабке, де от як отут Закінчується гронком, суцвіттям точніше. От, з нього толку не буде. Ось двійник можна прибрати. Цей приберу, що росте всередину. Ось тут. От, до чого я це все веду? Що тут лишиться оцих, мабуть, три лишу. 1, 2, 3. Трошки лишнє зайве прибрати і вже легше вибирати. Воно ще там позаду ціла хмара. От, відповідно, бачите, вже воно якось так рядами рівненькими. Так, і оцей от лишу. Тут буде 1, 2, 3. Це навіть вже також <laughs> задній зайвий виходить. От, тепер доберемось до цих кущів. Такі, от що ж робити? Нічого не ясно. Але ми таки розберемося. Прибираємо спочатку зовсім щось незрозуміле. Ось оці. Так, можна навіть листочок десь прибрати, нічого страшного. Так, цей росте вниз. Але, типу, гарний. А, тут вершечок, йому погано. Тому отакенного пагона. Нічого страшного, прибираємо. Тут ще є. І так треба порядки понаводити. Так, з оцих двох би якогось вибрати. Ну, правий наче сильніший, його лишимо. Так, що тут ще цікаво? Ось тут забагато. Тобто це ну, все, що менше, повиломлюю. Вон вниз показує. Виломали. Цей хоч і навскоси, але щось дасть, покаже. Так, цей листочок також можна прибрати, буде хоч видно. Що ми бачимо? Ми бачимо, що тут також багато пагонів. І ось це є, і тут стільки не треба. Ось гарний пагін з гарними гронками, але він наче слабко розвивається. Давайте цей приберемо точно. Ось там оті, де це, боже, як показати, ці позаду приберемо. Важко, заважають оцінити ситуацію. Так, ось тут буде 1, 2, 3, їх також розтягнемо, а це вже буде заважати. Ну, тоді доведеться і за такими гарними суцвіттями також прибрати. Ну, нічого. Так, доломуємо до кінця, щоб не лишалось. Так, ну і загалом виходить так, що вже більш-менш проріджений. От, і кропити буде легше. Упс. І йому буде куди рости. Вже пронормували. Зараз ще пагони перерахую, буде цікаво скільки. Отже, порахував 28 пагонів. На кущ, там, що кажуть, 20-30 пагонів. Тут наче гарна земля, гарно росте. Тому там до 30 буде нормально. От, ще потім пройдусь по... Це що у нас Лідія. Ще її трошки почищу. У нас вона, бачите, така високий кордон. Це тут у нас 1,5 метри. От ще її трохи почищу, понормую, щоб не було зайвого. От, або те, що до сусідів росте, лізе. Та й, ну, щоб туди за паркан не лізло. Та й на цьому все. Ще може брисну, бо буду кропити полуницю. Може брисну виноград. Гарно всім здоров'я.
Мирного неба. Щасливо!